Всім привіт! Кривий Ріг на зв'язку. Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас 8 лютого, справжній місяць лютий, тому що на термометрі у нас мінус 10 градусів. Але птицю порати треба. Ну і трошки новин з мого господарства. Можливо, комусь щось буде цікаво. Отже, поїхали. Трошки засвітлює сонечко, не бачу, що я тут знімаю. Отакий невеличкий курничок, у мене він це літничок, але це літнік обтянутий клійонкою, трошки утеплений соломкою. Тут в мене живуть білі фільдери. І дивіться, зараз я їм що даю. Це ось таке пророщене зерно. Зараз всю птицю годую пророщеним зерном, тому що лютий місяць дуже холодно, нехватка вітамінів, нехватка вигулу. Водичку вже розморозила, поставила їм свіженьку, тепленьку, щоб вони понапивалися тепленькою водичкою. Дуже полюбляють їсти пророщене зерно. Це буде їм на користь. Ось так само у мене є така якби кроляча клітка. В цій клітці в мене живе невеличка сім'я ухилюйок, півник з курочкою. Тут багатенько насипано соломки, утеплено. Помімо цього, що я насипала зерна, також даю їм пророщене. Ось такі мої красунчики. Півник трошки, дивлюсь, підморозив все-таки бородку, вона трошки підпухла, тому що водичку п'ють вони з такого з ковшика. Можливо, вмакає бороду у водичку і трошки підморажує. Але зимують добре. Мускуси зараз закриті разом з курочками у курничку. Зараз поміняю водичку, бо навіть в курничку поїлочки позамерзали. Зараз буду їх випускати, міняти їм тепленьку водичку ставити. Вони вже чекають. Так, тут, походу, у мене лігбар, курочка з півником. Іди, іди, іди. У них зернишки є, трошки досипаю їм також пророщеного зерна. Ось того вчора з вечором забула забрати в них водичку, водичка замерзла. Зараз буду розморожувати. Півник легбар, курочка. Це у нас, виходить, Ромео і Соня. Соню назвали курочку. Вона така дуже спокійна, спокійна, дуже контактна. Ось так от. Ой, холодно, да? Відкрила двері і зразу холод пішов. Ось так от. Зараз будемо міняти їм водичку, <clears throat> ставити тепленьку. Також у мене є ось такий курничок, обтянутий клейонкою.
Ага, я чую, там хтось гребеться. Там у мене півник на перетримці, бресгальський. А? Красунчик. Він зараз трошечки в линці, бо курочки в нього і хвостик видьобали, і шийка трошки лисувата. Теж вчора забула забрати воду, вода трошки підмерзла. <clears throat> Півник дуже характерний, страшний, прям монстр, можна так сказати. При любій можливості може мене вкусити, клюнути. Зараз насиплю йому теж пророщеної пшенички. Тут у них тепло. Тобто я не знаю, скільки тут градусів. Да, водичка замерзає, але. Бачите, що робить? От паразит такий. Оце такий агресивний, бачите? <laughs> Справжній монстр. Ось, так що зараз насиплю йому зерняток, поставлю водичку розморожену тепленьку. Бачите, бачите, що робить? Оце такий характер. Інший півень вже покльований, трошки його запшикала. Зараз я йому поставлю водичку і корм подивитися. О, ну бачите, скільки корма порозсипав. Хай вибирає, зараз йому водичку просто поставлю. Ось поставила йому зернятка пророщені, ставлю водичку, яка така тепленька, щоб вона була не замерзша. Бачите, який монстр. Да, бреси дуже характерні півні. Іноді прям такі появляються, іноді, ну, проявляються такі, якби така агресія. Це ж я його забрала від курочок, а на заміну нього поставила іншого півника молодшого, щоб послідкувати, як молодший працює. І, можливо, цього буду півника прибирати, тому що, ну, дуже агресивний. Так, вода стоїть, корм стоїть, можна йти далі працювати. Зараз відкриваємо, випускаємо мускусних качок. Кш-кш-кш, нельзя, Петрунчик, нельзя. Качки виходять, кури залишаються. Кури залишаються, бо дуже холодно. Ти чуєш, що я кажу? Ні, ти диви, яка нагла, га? Давай, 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 давай. Кш. Курки залишаються. Давай. Іди. Так, що? Качки, давай, виходимо, виходимо. Давай. Кш, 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 давай, швидше, швидше, швидше. Куди пішов? Ах, паразит який, а не півень. Ще будемо заганяти. Так, загнала. Загнала кури обратно, тому що зараз холодно. Зараз відкрию їм оті двері. Це для них як іде у вікно. Так, тут у мене в цьому курничку. Зараз я вам покажу поближче. В курничку цьому у мене сім'я амроксів.
Півник Амрокс так трошки засвітлює. Півник Амрокс і його курочки Амрокс. І трошки в мене тут курочок Брам. Брами живуть без півника. Ну, тобто їх криє півник Амрокс, але яйце від них я не збираю. Ці курочки в мене на квочечок. Надіюся, що будуть висиджувати курчаток. Заміна буде інкубатору. Зараз їм принесу тепленької водички. Нехай п'ють і відігріваються. Ось так само качкам сипемо сюди пророщене зерно. Тут я їм поставила ось розмочений хліб, бо вона у нас є сухарики. То я їм розмочую, вони гарно його поїдають. Зараз поставила тепленьку водичку. Воно, бачите, як розминають крильця. Вони, коли їх випускаєш, завжди радіють, що їх випускають, і починають махати отак крильцями, розминатися. Але вони чувствують, напевно, що холодно, тому що всі ховаються по хаткам, перевіряють свої хатки. Ось в таких хатках, таких треугольних качечки у мене несуться. Зараз вони, я так поняла, як я розумію, вони зараз кожна вибирає собі свою хатку. Оце бачите, що таке понаділували? Оце качки, оце все самі приходять і скубають. І поодривали мені, зараз буду брати степлер і це все заново прибивати. Одривають клійонку з цих домиків, хатиночок. Так що виясняють відносини. Ну, а ми ходімо далі. Так, ось мої бресики. Курочки породи бресгольська. Зараз повдягала їм ось такі окуляри самим курочкам, бо деякі курочки зараз линяють. Трошки спинки лисі, і коли починає відростати нове пір'ячко, такі колодочки, і вони дуже полюбляють такі колодочки виклювувати. Воно півники, що бачите, нас на гребені трошки фіолетового спрея, тому що б'ються два півні. Прийшлося розсадити окремо. Один півник працює біля курочок тиждень, інший відпочиває. Потім міняємо півників місцями. І тоді півник трошки виголодується, дає гарний опліт. І нема конфліктів між півнями, що вони не виясняють один з одним відносини.
Ось такий красень, трошечки травмований, але нічого, вже майже все позаживало, кровки немає. Тільки залишилася фіолетова краска на пір'ячку. Теж їдять з самого ранку пророщене зерно. Зараз холодно у нас, але нічого. Йдемо далі. Так, тут в мене віандоти. Зараз випустимо, та курочка вже готується нестися. Випустимо, нехай гуляють. Ось моя така невеличка сім'я. Хтось із підписників в мене запитував, покажіть сім'ю віандотиків. Випустила трошки. 4 курочки вийшли. Одна, певно, готується нестися. Сидить на насісті. Дуже холодно, я думаю, що довго вони гуляти не будуть. Тож треба було вилізти от сюди з ногами, да? Молодець. Ага, зараз тато вже вийде. Не хоче виходити, певно, буде нестися. Так, ідемо далі. Так, ось у мене також такі курнички. Це літні домики для курчаток або для карликових порід. Так, зараз покажу, хто тут у мене живе. Тут у мене проживає півник, жовта колумбія окрасом, і курочка біля нього палива. Сховалися у хатинку, певно, курочка несеться, а він обов'язково її охороняє її. Зараз подивимося. Так, курочка несеться. Ось можете побачити. Вона буде пізніше підійти, перевірити, щоб яєчко не замерзло, забрати яйце. Йдемо далі. Так, хочу показати, тут у мене два півня ще. Це мої старші півні породи маран. Зараз прийду до них, щоб було краще видно, щоб не через сітку. Так, ось до ближче я вам покажу півників маран. Це мої старші півні, але я поки що їх прибрала від курочок, тому що поставила півника молодого. Прибрала чому? Тому що, якщо подивитися уважно, дивіться, які шпори у півнів. Півні дорослі, вже їм не перший рік. І мені стало курочок дуже шкода, якщо вони отак от травмують спини. Цей півник старший, і йому пішов третій рік. Цьому півнику вже 2 роки. І вони дуже важкі. Так, трошечки дивіться, шпору воно він травмував чи здер. Але все рівно півні дуже важкі, дуже шкода, якщо десь травмують курочок, тому що деякі курочки зараз також в линці.
Гребінь, бачите, колись теж обморозив гребінь, він почорнів і поодвалювалися в нього ці зубчики. Ось такі два красення. Добре працювали півники, і якщо навіть і зараз їх вернути до курочок, гарно працюють, але зараз стоїть молодий півник. Якщо це буде добре з оплодом і буде гарно працювати, цих півників прийдеться вже прибирати. Так що такі справи. Водичку тепленьку поставила. От так вони межують тут через сіточку з карликовими кокінхінчиками. Йдемо далі. Так, поки віандоти в нас гуляють, <clears throat> ось 5 курочок біля півника. Поки курочки гуляють, я продовжую розносити тепленьку водичку. Зараз несу віандотикам, щоб їм поставити, яку вони розлили. Але так як в мене кури всі гуляють по черзі, я їх не випускаю. Прийде час гуляти лігбарам, випущу лігбарів. Ось так от. Зараз йду в теплицю насипати зерна лівінським ситцевим. Лівінські ситцеві в мене живуть в теплиці, вони, правда, тут теж нахазяйнували в цій теплиці. Так? Так, зараз я закрию двері, щоб вони не вискочили, тому що курочки в мене всі гуляють окремо. Ага, у них з вечора ще залишилася пшеничка. Ось, дивіться, поставила їм з вечора отаке корито, як то кажуть, з попілом, щоб вони трошки повикупувалися. Кожній з пород ставлю. Ага, з вечора я їм сипнула, а вони не виїли, пшеничку залишилася, але дуже ласують пророщеним, да? Ай, смачно. Дайте ж я насиплю трошки, дивись, як, а? Ось так. Зараз дамо їм пророщеного зерна і поставимо водичку. Так, курочки несуться. Так, зараз подивлюся. Якась вже знеслася. Забираю яйце, тому що зараз холодно. Так, все, не буду безпокоїти, щоб яйця не позамерзали. Поки я бігала, носила водичку, всім кормила, віандоти вже зайшли до себе в курничок. Певно, вже позамерзали. Тому зараз випускаємо курочок маранчиків. Так, давайте я вам відкрию дверці. О, хай виходять. Вони з радістю виходять, погуляють.
Да, холодно на вулиці, але потихеньку виходять. Виходять потрошку. Так, зараз я трошечки їм сюди сипну. Ось так. І хай їдять з хлібчиком. Холодно. Холодно, не дуже охотно виходять. Але виходять. Трошки розрядився в мене телефончик, але думаю, вспіну трошки дознімати. Ось мої карлики. Тут у мене такий червоний півник і карликові кокінхінчики, фрізлі кучерявенькі. Вони дівчата, щось, щоб всі ж бачили, що я даю їсти. Пророщене зерно. Тут є трошки молоді курчатки такі. Це йде помість Сібрайта і карликових кокінхінів. Але нічого, так, де ж дівчинка? Ага, ось давай, ти втекла, да? Ти втекла, куди ти втекла? До кого ти втекла, а? До іншого хлопчика? Ні-ні, біжи до свого, давай, давай до свого, давай, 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 ось того сюди, давай, отак. Ось. От такі в мене тут малечі, карликові кокінхіни і трошки курчаток. Так, тут у мене також є курчатка. Курчатка маранчиків, є курочки китайські пухові, є курчата марани, є курчата лівінські, трошки чорнокожих ухилюйок. А всі зимують, нічого, потихеньку якось ростуть. Трошечки невдобно і знімати, і кормити, але всі ж хочуть їсти. Як я сюди заходжу, то всі чекають. Так, всі ждуть пророщеного зерна. Так, всі біжать їсти. Зараз. Ось ще курочка лівінська підростає, піде до старших, як занесеться. Ось ще є в мене курочка далматінка, така легорн далматинець. Так, з цієї сторони ще одна кормушечка, щоб вони ж не вічно ссоряться. Ось. Пророщене зерно люблять всі, навіть підрощені курчатка. Ось так от. Хтось з'їв соломку, висить соломка, да? Так. Отак і підростає молодь в курничку. Хоч і холодно, але всі потихеньку гріються. Ось тут на нижньому поверсі під курчатами в мене проживають півники. Такий нібито гей-клуб. Тут китайський пуховий, легорн далматинець, звичайні легорни. Ай-яй-яй, от ссоряться, ось б'ються за корм. Там вон є в мене лівінський ситцевий, зараз поближче покажу.
який залишився. Ну, він трошки засвітлений, він більше рижий, ніж такий, чим темний. Ось такі вже красені. Маранчик є запасний. І карликові кокінхінчики ждуть часу, коли я їх посажу до курочок. Ось такі красені. На вулиці дуже холодно, курочки виходять не дуже охотно на вуличку, всі понадувалися, і я бачу, що вони всі-всі знову ж таки направляються до курничку. Дуже холодно, да? Ну, мінус 10. Але все рівно трошечки я їм відкриваю курятничок, щоб вони повиходили, щоб трошки покислородили. І зараз вони 5 хвилин погуляють і позаходять в курничок, я їх позакриваю. Ось такі справи на моєму господарстві. Показати ось самих-самих меншеньких моїх підопічних. Живуть вони ось так у літній кухні, в такому ящичку, гріються під лампою. Так, холодно, в курничку я їх забрала, бо вони самі найменші, щоб вони не застудилися, бо іноді буває підчихують. Думаю, хай вони будуть під лампочкою. Зараз їм поставила водичку з інтровітом, п'ють водичку з вітамінчиками, їдять комбікорм в переміжку з зерносумішю. Ось поставила пророщене зерно, вони вже потрошки починають його куштувати, під'їдати. Так що краще нехай вони будуть в теплі, ніж застудити їх в курничку, бо там дуже холодно. Там трошки старші курчатка. Ось так вони у мене отут гріються. Ось так. От, ну і ще й забула показати своїх перепілочок, які також у мене в літній кухні в неотоплюваному приміщенні несуться, кушають, ну, їдять і добре себе почувають. Вже треба знову в них прибирати. На вихідних займуся прибиранням в їхній клітці. Мінус 10 градусів, але качки гуляють. Селезні працюють, незважаючи на погодні умови.
Ось так ось. Ось так спаровуються мускусні качки. Ось трошки показала свого господарства. Далі буду займатися іншими справами. Всім вам гарного дня, всім нам, українцям, скорішої перемоги і до нових зустрічей з вами на просторах Ютубу. Всім пока-пока.